От ви уявляєте? Ну, типу, в державі, яка закупляє дрони, ніхто не відповідає за ціну. От, ну, типу, як можна позиціонувати себе як людину, там, державного діяча, службовця, яка зацікавлена там якісно, ефективно, раціонально використовувати кошти і не цікавитись взагалі ціною, не намагатися там її контролювати. Один експерт державний, коли підлеглий колишнього керівника Рувіна, пише всі експертизи. А знаєте, він як їх пише? Коли йому приносять документи і кажуть, наш дрон стоїть мільйон. Він такий, хорошо, стоїть мільйон. І в висновку він навіть не пише, які деталі, яка специфікація цього дрона, яка запчастина скільки коштує. Просто сказали мільйон, значить мільйон. Хто я такий, щоб не вірити? Я ж експерт. От такий парадокс.
Ну, просто це питання до цих інститутів, які роблять експертизу і...
І не тільки експертизу, це питання і до тих інституцій, які запроваджують такі механізми.
Так.